Вітаю на черговій зустрічі в межах нашого проєкту «Діалоги влади та бізнесу». Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі питання ліцензування обігу пального і е, відновлення обов'язку подання статистичної звітності. Е, ці теми є не лише актуальними, а і стратегічно важливими для стабільного функціонування бізнесу в регіоні.
Хочу сьогодні звернутися з такою промовою, з донесенням інформації стосовно того, як же реєструватися платником акцизного податку при умові, що суб'єкт господарювання хоче здійснювати зберігання пального. Відповідно до законодавства, зберігання пального і будь-які операції, які зв'язані з підакцизними товарами, здійснюються відповідно до закону тільки при умові отримання ліцензії. Це передує початку діяльності таких платників. І відповідно до законодавства платником акцизного податку є особа, яка здійснює реалізацію зберігання, переміщення пального, в тому числі зберігання. І багато виникає питань саме при зберіганні, тому що платник може не розуміти, в якому випадку йому потрібно бути платником акцизного податку. Для того, щоб відійти від порушень податкового законодавства і бути в правовому полі, платнику необхідно знати, що при тому, що він отримує пальне для зберігання, це при умові, якщо він здійснює свою господарську діяльність, це можуть бути великі підприємства, які забезпечують себе самостійно на своїй території пальним для своєї господарської діяльності. Це великі автотранспортні підприємства, сільськогосподарські підприємства, підприємства, які здійснюють великі виробництва і які, яким необхідно мати в своєму господарстві пальне для того, щоб забезпечувати цю господарську діяльність. І ось відповідно до Податкового кодексу, до пункту двісті дванадцять один п'ятнадцять статті двісті дванадцять, що платником акцизного податку є саме особа, яка здійснює ось реалізацію пального. Так, зберігання не передбачає реалізацію пального, але є виключення. Виключення полягає в тому, що Платник має реєструвати, коли реєструється платником акцизного податку, при реалізації пального має реєструвати акцизний склад. І тут є виключення в податковому кодексі, що умовою, що, що таке акцизний склад і що не є акцизним складом, саме в умові, що не є акцизним складом, є такі критерії, які говорять про те, що якщо платник має на своїй території, в своєму господарстві ємності для зберігання пального, яка не перевищує двісті кубічних метрів, і платник отримує пальне для своєї господарської діяльності за дванадцять календарних місяців, за останні дванадцять календарних місяців, не перевищує тисячу кубічних метрів. Це умови, які є, щоб не реєструватися платником і контролювати саме цю межу, тому що це не умови, які говорять про те, що це не є акцизним складом. Але при цьому суб'єкт господарювання у разі, якщо є умови зберігання пального і він здійснює таку діяльність, має контролювати саме ці показники, тому що це є основними критеріями, у випадку перевищення яких у платника виникає обов'язок зареєструватися платником акцизного податку. Реєстрація платником акцизного податку відповідно здійснюється вимог, до вимог податкового кодексу. Це передбачається подання в електронному вигляді заяви до контролюючого органу з реєстрацією при цьому акцизного складу, тому що у разі перевищення цих показників, які я озвучила, це вже буде умова реєстрації акцизного складу. Коли платник здійснив таку реєстрацію в системі електронного адміністрування реалізації пального за допомогою електронної заяви, у платника у цьому випадку буде виникати обов'язок стосовно подання декларації з акцизного податку відповідно до законодавства і, звісно ж, реєстрація акцизних накладних при будь-якій переміщенні або реалізації пального з території того акцизного складу, який здійснить реєстрацію суб'єкт господарювання. Є багато питань у платників з цього приводу, і якщо ці питання виникають у господарській діяльності, виникають у, при умові реєстрації платником податку або виникають при умові інших якихось обставин. Тому, якщо є така необхідність, будь ласка, звертайтеся за допомогою, за консультаціями. Ми завжди допоможемо і роз'яснимо всі норми, які необхідні для того, щоб здійснити правильність реєстрації платником акцизного податку і уникнути порушень податкового законодавства.
Хотів би в доповнення до колеги розказати щодо ліцензування обігу пального, а саме хотів би звернути питання щодо зберігання пального для виключно для власних потреб. Це була одна із таких більшої кількості ліцензій, які видані щодо обігу пального. Їх загальна кількість на сьогоднішній день діючих по Україні – це тридцять сім тисяч ліцензій для зберігання виключно для власних потреб, з яких тисяча двісті двадцять вісім знаходяться на території Житомирської області. Зберігання пального в Україні є врегульованим видом діяльності, що вимагає постійного моніторингу законодавчих змін. Станом на сьогоднішній день чинним є ключові нормативні акти, що визначаються порядком та умови такої діяльності. До них відносяться Закон України про державне регулювання виробництва і обігу спирту, етилового, спиртових дистилянтів, біоетанолу, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального. Номер закону тридцять вісім сімнадцять, який був прийнятий двадцятого нуль шостого двадцять четвертого року, але вступив в дію з першого січня, в повній мірі з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також регулюється ще обіг пального постановою Кабінету міністрів України про деякі питання ліцензування видів господарської діяльності від четвертого квітня, номер постанови триста сімдесят чотири. Закон України тридцять вісім сімнадцять є документом, що регулює обіг підакцизних товарів, включаючи пальне. Він встановлює загальні правила та умови для всіх етапів від виробництва до кінцевого споживача. Щодо зберігання пального, закон тридцять вісім сімнадцять визначає, що для більшості випадків зберігання пального потрібна ліцензія. Однак існують чітко визначені винятки, які дозволяють зберігати пальне без ліцензії. А саме, ліцензія на зберігання пального не потрібна у випадках, коли пальне зберігається в ємностях споживчій тарі об'ємом кожної з яких не перевищує шістдесят літрів включно. Другий пункт – це для підприємств, установ та організацій, що повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевого бюджету. Також для підприємств, установ та організацій системи державного резерву. І ще для суб'єктів господарювання, які зберігають пальне для власних потреб, виробничо-технологічних потреб, що використовуються виключно на нафтогазовидобувних майданчиках, бурових платформах і не реалізуються в місцях оптової або роздрібної торгівлі. В усіх інших випадках, коли пальне зберігається для власних потреб, але не підпадає під вище зазначені винятки, ліцензія на право зберігання пального та для власних потреб та промислової переробки є обов'язковою. Згідно статті п'ятдесят третьої закону тридцять вісім сімнадцять встановлено річну плату за ліцензію В розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати станом на перше січня поточного того року, в якому буде здійснюватись оплата за ліцензію. Але також є і оплата за ліцензію, тобто безкоштовна сплата за ліцензію, це ті е, ліцензія безкоштовна, коли зберігання пального виключно для власних потреб є безоплатною, якщо об'єм кожної ємності не перевищує двісті п'ятдесят літрів, а загальна місткість усіх ємностей не перевищує п'ятсот літрів включно. Так, плата за ліцензію зараховується до місцевих бюджетів за місцем зберігання пального. Реквізити для сплати можна знайти на офіційному веб-порталі Де Пе Ес у розділі «Рахунки для сплати платежів». Постановою триста сімдесят чотири від четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року деталізує порядок отримання ліцензії на різні види діяльності, пов'язані з пальним. Вона встановлює вичерпний перелік документів, наприклад, копії правоустановчих документів та об'єкти, що використовуються для зберігання пального, дозволи на початок робіт підвищеної небезпеки, акти введення в експлуатацію тощо, які необхідно подати, а також строк їх розгляду. У постанові також прописані умови, за яких ліцензія може бути видана або навпаки її видача може бути відмовлена. Для отримання ліцензії на власні потреби потрібно тільки подати заяву, в якій безпосередньо потрібно зазначити основні реквізити. Це повне найменування суб'єкта господарювання, місце його знаходження або проживання і зазначити реєстраційний номер облікової картки платника податків для фізичної особи і Є Д Р П О для юридичної особи. Для власних потреб обов'язково в заяві потрібно чітко зазначити, що це буде використовуватись пальне виключно для власних потреб. Відомості також в заяві необхідно зазначити адресні відомості, де знаходиться, буде знаходитись зберігання пального в форматі область, район, населений пункт, вулиця, номер будинку. Якщо конкретної адреси відсутня, тобто відсутній номер будинку там, або вулиця, що знаходиться за територією населених пунктів, обов'язково в заяві необхідно зазначити кадастровий номер земельної ділянки, на якій буде знаходитись об'єкт зберігання. Також в заяві необхідно зазначити обов'язкову загальну місткість усіх резервуарів, які будуть використовуватися для зберігання пального. Так, орган ліцензування, розглянувши, розглянувши протягом десяти днів заяву на отримання ліцензії, видає ліцензію або надає відмову у видачі, якщо щось порушено в заповненні заяви. Хотів би наголосити, що зберігання пального без наявності ліцензії, що передбачає законом, тобто ті, що я озвучував, яких кому можна не отримувати ліцензію, то за встановлений факт зберігання пального, що передбачає собою отримання ліцензії, перший раз протягом року це чотири розміри мінімальної заробітної плати, це штрафна санкція така.
Яка склад мінімальної заробітної плати, яка становить на перше січня поточного року. Друге встановлене порушення – це вісім розмірів мінімальної заробітної плати. А третє встановлене порушення – це вісімдесят п'ять розмірів мінімальних заробітних плат. Штрафна санкція складає. І, і якщо, отримавши ліцензію на зберігання пального виключно для власних потреб, суб'єкт господарювання буде зберігати комусь іншому пальне це, тобто по якомусь там договору оренди, то штрафна санкція також з першого факту це вісімдесят п'ять розмірів мінімальних заробітних плат.
Хочу зазначити, що важливу роль для своєчасності надходження платежів до бюджету, в тому числі і акцизного платежу, це заповнення, правильне заповнення платіжних інструкцій. Хочу підняти сьогодні таку тему, як дотримання правил. При опрацюванні платіжних інструкцій, отриманих від органів Державної казначейської служби за шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, встановлено дві тисячі двісті вісімдесят вісім випадків порушення платниками заповнення обов'язкових реквізитів платіжних документів, який регламентується сто сорок восьмим наказом про затвердження порядку заповнення реквізиту призначення платежу. Головною метою наказу сто сорок вісім було спрощення алгоритму заповнення реквізиту призначення платежу платіжної інструкції платниками та органами виконавчої влади шляхом скорочення кількості його обов'язкових полів. А саме, заповнюються два обов'язкових поля – код виду сплати та додаткова інформація запису. Поле «Код виду сплати» приймає значення з додатку номер один до наказу номер сто сорок вісім перелік кодів видів сплати, які використовуються платниками. Поле «Додаткова інформація запису» заповнюється інформація щодо переказу коштів у довільній формі, а саме зазначається інформація щодо звітного податкового періоду та дозвільного документа без використання розділових знаків, тобто вписуємо це поле те, що сплачуємо. Нагадуємо, що згідно з пунктом тридцять сім розділу другого Інструкції про безготівкові розрахунки в національній валюті користувачів платіжних послуг, затвердженої постановою Правління Національного банку України від двадцять дев'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого номер сто шістдесят три, платіжна інструкція, оформлена платником в електронній або паперовій формі, повинна містити відповідні обов'язкові реквізити, зокрема реквізит код платника. Водночас, пунктом сорок розділу другого Інструкції Національного банку України номер сто шістдесят три передбачено, що платник має право ініціювати платіжну операцію за фактичного платника та або на користь фактичного отримувача коштів шляхом надання платіжної інструкції надавачу платіжних послуг платника. В такому випадку платіжна інструкція, крім обов'язкових реквізитів, визначених інструкцією номер сто шістдесят три, повинна містити реквізит код фактичного платника.
Отже, платники під час сплати податків, зборів, інших платежів та єдиного внеску повинні дотримуватися наступних правил заповнення обов'язкових реквізитів платіжної інструкції. При безготівкових розрахунках платників з бюджетом та фондами від власного імені, юридичні особи, ФОП та громадяни під час сплати податків, зборів, інших платежів та єдиного внеску заповнюють усі обов'язкові реквізити платіжної інструкції, в тому числі код платника, податковий номер юридичної особи, ФОП та громадянина, реквізит призначення платежу. При безготівкових розрахунках платників з бюджетом та фондами за відокремлені підрозділи філії. Юридичні особи, головні підприємства під час сплати податків, зборів, інших платежів до єдиного та єдиного внеску за філії у випадках, передбачених кодексом, заповнюють усі обов'язкові реквізити платіжної інструкції, в тому числі реквізит код платника, податковий номер головного підприємства, реквізит, реквізит код фактичного платника, податковий номер філії, реквізит призначення платежу. При готівкових розрахунках платників з бюджетом та фондами громадяни під час пода- сплати податків, зборів та інших платежів та єдиного внеску за допомогою технічного пристрою. Це може бути банківський автомат, платіжний термінал, програмно-технічний комплекс самообслуговування, програмно-апаратне середовище мобільного телефону та інший пристрій, та через каси надавачів платіжних послуг заповнюють усі обов'язкові реквізити платіжної інструкції, в тому числі і реквізит код фактичного платника, податковий номер громадянина, платника податків, реквізит призначення платежу. При цьому код платника містить код надавача платіжних послуг з використанням технічного пристрою, якого або через каси якого проводиться готівковий розрахунок. Відповідальність за правильність заповнення платіжної інструкції лежить виключно на платниках податків. Самостійно перевірити зарахування коштів за призначенням можна в режимі онлайн за допомогою меню «Стан розрахунків з бюджетом» приватної частини електронного кабінету платника. Також є можливість отримати інформацію щодо стану розрахунків з бюджетами та цільовими фондами в центрі обслуговування платників за місцем його знаходження на податковому обліку та за телефоном гарячої лінії вісімсот п'ятсот п'ять п'ятсот двадцять один. Дякую за увагу.